У гонитві за ідеальними формами не тільки ми, звичайні смертні, витримуємо муки різних дієт. Зірки нашого шоу-бізнесу теж люди, а значить, проблеми зайвої ваги доводиться вирішувати і їм. Деякі з них не стали робити з цього таємниці і поділилися своїми секретами. Зокрема, Тіна Кароль, Аліка Смєхова, Ані Лорак та Лайма Вайкуле розповіли, як підтримують ідеальну форму тіла та кому завдячують титулом найкрасивіших.
В українському і російському шоу-бізнесі навряд чи можна знайти виконавців, які за габаритами схожі з Монсеррат Кабальє. Але і там знаходяться ті, хто мріє схуднути. Співачка Гайтана обожнює італійську кухню, але у ті моменти, коли зірка хоче скинути пару зайвих кілограмів, вона вимушена відмовитися від смачної пасти. Останнім часом співачка віддає перевагу різним салатам з томатами, оливковою олією і базиліком. Щоранку Гайтана випиває стаканчик ананасового фрешу. На обід обирає смачне м'ясо кролика в сметані. На гарнір рис і знову фреш, переважно з апельсина чи грейпфрута. На вечерю співачка любить салати з морепродуктів. Її колега по цеху Ані Лорак теж поділяє погляди Гайтани. Лорак переконана, що професія і є головний стимул для того, щоб виглядати добре. Найкращою дієтою для неї є живий концерт. Один виступ на сцені допомагає скинути кілька тисяч кілокалорій, так що потім можна їсти все підряд. Аліка Смєхова запевняє, що найсмачніша їжа – це корисна їжа, м'ясо та каші окремо і обов'язково з овочами. Газовану воду акторка не п'є. Недалеко від її будинку б'є підземний ключ, тому родина Аліки завжди має доступ до джерела. На думку Смєхової, гарна вода – це теж запорука здоров'я.
Дай тебя я украду, хоть на счастье, на беду. Мой август, ты один в году. Иногда я жду.
Алсу – справжня ласунка, тому й дієти вона дотримується шоколадною. Протягом дня вона може з'їсти два шоколадні батончика по сорок грам, а з напоїв – каву без цукру із знежиреним молоком. Співачка стверджує, що за п'ять днів такої дієти худне на шість кілограмів. Кефір – рецепт успіху Лариси Доліної. Естрадна діва запевняє, що молоко, яке є дуже корисним для організму дітей до семи років, стає у великій кількості шкідливим для дорослих людей. А кисле молоко, кефір та сир, навпаки, омолоджують організм. Кефірні дні у неї чергуються зі звичайними. Завдяки такому режиму харчування Доліна змогла за півроку схуднути на двадцять чотири кілограми.
Колись Тіна Кароль без сорому черпала сили з тортиків та інших солодощів. Але згодом вона змінила солодощі соковитими кавунами. Результат чекати себе не змусив. Як кажуть наближені до співачки люди, Тіна вже відійшла від виснажливих дієт і вирівняла свій раціон здоровою їжею. Сама вона вважає свою дієту не дієтою, а просто правильним і грамотним харчуванням.
Песенку про розы, значит, он придет.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Зайва вага не тільки трагедія для жінок, але й великий ворог для чоловіків.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням.
Андрій Данилко кілька років тому вже починав боротьбу із зайвими кілограмами. А нещодавно він знову вирішив здійснити задум. Разом з подругою Іриною Білик шоумен відправився до санаторію, де впродовж кількох тижнів привчався до здорового способу життя. Результатом, як запевняє Ірина, обидвоє залишилися задоволеними. Настя Каменських впевнена, щоб мати гарну фігуру, слід просто-напросто відмовитися від їжі по вечорах. Бутерброди в перервах між виступами стали табу для співачки. Супи та фрукти займають головне місце в її раціоні. Для того, щоб організм був заряджений енергією на весь день, вистачає п'яти різних фруктів і одного-двох стаканчиків свіжо вичавленого соку. А у райдері Потапа і Насті тепер обов'язковим пунктом значиться гаряча їжа, наприклад, суп або борщ.